Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
На цій головній сцені. Дякуємо вам. Дякую, що приймаєте. І якщо місцеві жителі Трускавця нас зараз чують, можете нам трішки поаплодувати, щоб розуміти, що ви з нами. Дякую, дякую, дякую. І, звісно, зараз ви почуєте голоси нашого фестивалю. Top fest Weekend Truskavets. Радий всіх вас вітати. Колективи, я всім бажаю найкращого виступу, а всі, хто зараз відпочиває, долучайтеся до нас, на вас чекає ціла година найкращих номерів, які будуть.